Однією з дуже гарних і любимих мною ідей про те, як навчаються і розвиваються діти, є ідея про зону найближчого розвитку дитини. І якщо уявити цей розвиток як садок, то ми, батьки, вчителі, можемо бути садівниками, які ходять по саду і дивляться на дерева, на плоди, і бачать, що ось це яблучко ось тут, воно вже стигле. Його навіть не потрібно зривати, треба підставити руку, і воно впаде. І ми можемо насолодитися солодким, стиглим, повноцінним плодом. А ось ці яблука, вони потребують ще день-два побути на сонечку, під дощиком і зізріти, дозріти. Їм ще потрібен час. Вони скоро будуть стиглі, але сьогодні ще ні. Вони ще не падають, не налиті соком. А в тій частині садочку є яблука, які геть зелені. І ми взагалі поки що не можемо назвати їх врожаєм. Вони там далеко. І якщо дивитись на розвиток дитини таким чином, то е, в фокусі не бажано е, тримати дуже сильно ті плоди, які зізріли. Не потрібно допомагати впасти зрілому яблуку, воно вже може саме. І нам, батькам, батькам, важливо е, випрацювати це бачення, які плоди вже стиглі, е, які вже налиті соком і нас там більше не треба. І не потрібно бігти туди далеко, де зелені яблука, просто тому що в друзів, сусідів, в телепередачі, в відео, в мережах у когось вони стиглі. В нас вони ще зелені. Ми туди прийдемо в свій час. Зона, з якою потрібно і класно працювати, це зона найближчого розвитку дитини. З тими плодами, з тими яблуками, яким потрібно ще трішки сонця нашої батьківської любові, похвали, трішки водички живильної, якихось е, нових е, фактів, нової наочності, стимулів для того, щоб запустилася природня цікавість дитини. І вони зізріють. Вони стануть такими самими стиглими, як і ці, в свій час. Для цього дітям потрібно трошки допомогти. Коли ви будете вивчати англійські слова в наших простих іграх, я раджу вам допомагати, трішки підказувати дитині, який це колір. Тобі допомогти? Red, yellow or blue. Yellow! Є опора, є на що спертися, і декілька таких повторень. І у дитини сформується це внутрішнє розуміння, внутрішня готовність назвати колір, цей плід стане стиглим. І що найважливіше, якщо не допомагати зі стиглими плодами і не ганятися за зеленими, а спокійно природньо допомагати зізріти тим, які знаходяться в зоні найближчого розвитку, то поступово ми будемо рухатися і в сторону тих недозрілів, і вони будуть всі дозрівати природньо так, що дитина зможе цей стиглий плід отримати і поруч з вами, і продемонструвати вам на радість, показати: я можу сказати, я можу повторити, я можу відповісти, я можу подбати про себе англійською мовою, так і без вас.